Відбудова гімназії імені Миколи Аркаса, ліцею №60 та школи №51 і будівництво нових укриттів. У Миколаєві депутати затвердили 12 об'єктів, які в управлінні капітального будівництва планують втілити у життя. Більше про це у сюжеті далі.
Депутати Миколаївської міської ради затвердили перелік пропозицій управління капітального будівництва щодо інвестиційних проєктів, які мають фінансувати у 2022-2024 роках за кошти міського бюджету. Відповідне рішення прийняли під час сесії міської ради, зокрема під час розгляду змін до програми соціально-економічного розвитку Миколаєва.
Додавання нових об'єктів нового будівництва. Зокрема, це нове будівництво бомбосховищ в навчальних закладах, а також реставрація першої української гімназії імені міста Аркаса по вулиці Нікольській, 34, яка була пошкоджена, а також нове будівництво загальноосвітньої школи №51 за адресою міста Миколаїв, провулок Парусний, 3А.
Загалом у документі йдеться про 12 об'єктів, серед яких також будівництво захисних укриттів у миколаївських дитячих садочках номер 22, 65, 126, а також у ліцеях імені Олега Ольжича і номер 3, у гімназіях номер 14, 33, 35, 42 і 60.
Прошу підтримати даний проект з метою узгодженості з бюджетом міста Миколаєва.
Я думаю, що тут запитань не може бути, все наче зрозуміло технічно.
У підсумку 29 депутатів без обговорення підтримали проєкт і ухвалили рішення. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».